Ну який може бути стендап? Війна в країні. Три зірки українського стендапу – Фелікс Редька, Діма Носов та Тарас Яремій приїхали в Умань з концертом «Схід та Захід давно разом». Український стендап. В якому він зараз стані? Як допомагає країні? Та як стати стендапером? Сьогодні в Умані в тебе спільний концерт із Феліксом. Як <laughs> так вийшло, що ви в спільному турі?
З Феліксом ми познайомилися відносно недавно, і ми чогось подумали, що нам класно спілкуватися з Феліксом. Він хороша, добра людина. Коміки зазвичай такі всі є драйвові, що вони люблять десь тусуватися. Будемо таке використовувати молодіжне слово. А Фелікс такий серйозний мужчина, одружений вже доволі давно, хоча йому 24 роки, деколи здається, що йому більше, десь 38. І нам комфортно. Я також такий, що не сильно люблю молодіжне слово використовувати, буду ще раз двіжувати. І нам комфортно разом, і тим більше ми з ним зійшлися на тому, що ми маємо аудиторію. Я маю більшу аудиторію на заході країни, він має більшу аудиторію на сході країни.
Тарас комік з Новояворівська, це 30 кілометрів від Польщі. Ну, як комік, він зараз у Львові живе, не з Новояворівська, родом з Новояворівська. А я з Сум, 30 кілометрів від Росії. От подумали, що прикольний такий концепт можна зробити «Схід та Захід давно разом», розповісти людям трішки про різницю дорослішання в нібито різній Україні, в той самий час в точно спільній, однаковій.
І вирішили, що це буде класне молодіжне слово «колаба». <laughs> Я буду відокремлювати ці.
Багато молодіжних слів сьогодні. Окей, об'єднали Захід зі Сходом. До чого тут Діма Носов?
Діма Носов, менеджер, це є наш технічний директор компанії Standup.ua.
Дімка організатор наш, Дімка Носов, наш святий організатор коміка, який нас возить, купляє нам водичку, бронює нам готелі, запхає нас в різних станах в різні транспортні засоби. Коротше, він відповідальна людина, наш хазяїн, ми його раби, він нас возить.
Розділили обов'язки так, що я організовую, я є менеджер цього стендап-туру. Стендап від організації StandUp UA зроблений. От. Ми з Тарасом є організатори і засновники цього руху StandUp UA. Вот.
Ми з Дмитром Носовим створили компанію, команду нашу StandUp.ua і робимо різні проекти від неї. І Дмитро Носов просто задіяний тут як концертний директор. Але смішне, що це єдиний концертний директор, з яким люди ще фотографуються. І він ще листівки підписує, так само, як ми, і люди пишуть, десь нам писали вже в якихось містах, що ми чекали до останнього, коли вийде Діма, щоб щось буде жартувати. Ми думали, що він, ну, типу, як запрошений гість, сюрприз.
Він так і не вийшов.
Не вийшов.
А, шкода.
Але ми колись таке зробимо, що Діма нап'ється і мусить вийти. <laughs>
Нормально. Може, це навіть в Умані станеться.
Може він вже хотів.
Зараз StandUp UA – це ти і Тарас.
Ну, з нами працює ще багато інших коміків.
Скільки коміків працює зі StandUp UA?
Так не можна сказати, бо з нами можуть працювати будь-які коміки, в принципі. От у нас ми останній раз концерт робили, 6 коміків виступало, є 4 коміки. Там постійно з нами виступають. От, Коля Капішон, Славік Мартинюк, Андрій Пілат. Виступали з нами так один-два рази, там Рома Щербан, Сергій Черков. Прикольно було б чим більше коміків виступати. Просто зараз багато коміків теж собі люблять в тури їздити самостійно, сольно, тому важко з кимось так організувати на 4-3 концерт.
Там у нас така штука, що не так багато коміків, ми працюємо двоє з Дмитром, з коміками, які до яких маємо симпатію <laughs> і які до нас мають симпатію. Це не є, ми там нікого не запрошуємо дуже сильно, просто наші друзі, ми допомагаємо їм знімати відео, а вони допомагають нам збирати аудиторію. І там нема, це не стендап-клуб. Стендап-клуб – це коли коміки об'єднуються в якесь угрупування і щось роблять. А ми просто два менеджери, які допомагаємо знімати різні проекти. Розвиваємося, активно росте наш YouTube канал, тфу-тфу-тфу, і StandUp UA – це майбутнє, найбільший канал майбутньої української комедії. Це я так думаю.
Ми в це віримо.
<laughs> Дякую.
Тобто ви таких два баті цього проекту.
Два баті проекту. Ну, було так, що ми з Дмитром колись познайомилися і вирішили, що нам теж гарно спілкуватися. Я так з людьми спілкуюся і дружу, що якщо мені з ними комфортно спілкуватися, то давай щось разом робити. І вирішили, що стендап, ну, зробити окремий проект, бо ми були такі два коміки, які не були задіяні в інших проектах. Ми собі подумали, що ми можемо, якщо нас не кличуть під чиє сонце, давайте зробимо своє сонце, щоб там щось зробити. І класно, що ми собі самі можемо організовувати стендапи, які хочемо. Бо коли я тебе запрошую, ти маєш грати на чиїхось умовах. Ти маєш приходити в їхнє приміщення, воно може тобі не подобатись, ти маєш виходити під їхню музику і так далі. А тут ми робимо все, як хочемо. Відео, які хочемо, знімаємо, вставки, які хочемо, на спочатку відео вставляємо. Ми собі тут самі директори, шефи.
В коментах під анонсом нас захейтили. Ну який може бути стендап?
Угу.
Лучше б армії допомогли.
Так.
Що ти думаєш про це?
Ну, ми ж будемо допомагати, в тому числі армії з цього концерту. Заробимо гроші, заплатимо податки країні, і потім все, що залишиться, порахуємо, скільки зможемо, виділимо на армію. Тому у вас матюкатися можна?
Можна.
О, не приймається. Отак я сформулював нову, коротше, отговорку, да не приймається, все. Допомагаємо в тому числі цим концертам армії.
Так само, як хтось думає, як може бути стендап, так само хтось думає, як можна зараз без гумору. Це, типу, Ми зараз свій канал ведемо і там коментарів. Я взагалі би не зважав, я думаю, на коментарі, в принципі. Скільки людей, як то кажуть, стільки й думок. Тому тут на це не варто зважати. Якби хтось на політичному рівні сказав би, стендапу не може бути, нема питань.
Як стендап допомагає Україні?
Допомагає. Це факт, бо ми частенько їздимо в різні міста, і люди прям хочуть побачити, ну, по-перше, щось українське, що воно, що щось є нарешті. От в Україні появився стендап. Він завжди був, але чогось люди дізналися тільки про після широкомасштабного вторгнення, бо відкинули оцей російський контент. І більше почали цікавитися стендапом. І вони приходять і такі: ого, в Україні теж таке є. І це завжди є така штука, що драма і комедія, вона завжди поруч. І коли плачеш, хочеться деколи і емоції свої вивільнити сміхом. І ми людям цьому допомагаємо. Багато нам людей дякувало, що мали змогу прийти на наші концерти. Ми також дякуємо їм, що вони приходять. Це наша психотерапія. Ми розказуємо людям свої історії, нам стає легше, хоча ми також дуже сильно загружені всім, що відбувається, і ну, воно теж сказується на нашому фізичному і моральному стані. Але ну, і людям це нам допомагає, і людям допомагає, що вони мають змогу послухати таке щось, всякі наші дурниці, вивільнити свої емоції.
По-перше, ми от ведемо цю діяльність. Це ж як звичайна робота. Базована робота, яка приносить прибуток Україні у вигляді податків. Сплачуємо податки. Далі багато людей донатять на ЗСУ, ми пропагуємо якісь думки, нагадуємо людям. Багато коміків робить вообще благодійні концерти. Розігрують якісь штуки, там Антон Тимошенко що розігрував, або що Василь Байдак робить, Вася Байдак. Ну, це дуже мощна комедія рухає, комедія зараз дуже популярна. Комедіанти, лідери думок, через стендап ми доносимо багато, просто через соцмережі. Тому однозначно допомагає.
Просто це допомагає підтримувати людям не військову рутину життя. Тому що хочемо цього чи не хочемо, ми і так будемо кожен день пам'ятати про те, що у нас війна і складна ситуація в країні, і що нам треба робити все можливе, щоб ця війна скоріш закінчилась. Але для цього треба десь сили черпати. І ось такі там творчі вечори, концерти, будь-які заходи, не тільки творчі, це там стосується, не знаю, там парк атракціонів десь працює, от він має працювати в якомусь безпечному режимі, звичайно, але має працювати просто для того, щоб діти могли своє дитинство проводити не тільки в бомбосховищах, бо вони і так будуть проводити його в бомбосховищах, хочуть вони з цього чи не хочуть, але і альтернативно там піти покататися на машинках, не знаю, там якихось кроликів позбивати, надувні шарики полопати дротиками.
Діма Носов більше стендапер чи організатор?
Я думаю, більше стендапер. Більше стендапер, в мене є свої менеджерські якісь обов'язки. От. Ну, це прикольно зараз поїхати собі, розвіятись, зробити щось грошей, де і подивитись. У Фелікса, у Тараса досвіда більше, ніж у мене. Це прикольна можливість так глянути. Ну, ми вже і разом їздимо, виступаємо також. Але от зараз отак вирішили зробити.
Новояворівськ. Що це за місто?
Місто Новояворівськ, населення 35 тисяч населення. Воно біля польського кордону, недалеко. Там люди живуть тим, що їздять на заробітки. І от я виріс, плекало мене оце їхня культура новояворівська. Маленьке місто, там нема що робити, робіт там ніяких немає. Там завжди є комплекс такий, що провінційного міста, що ти хочеш десь вибратись. І Скрябін з цього міста, де Новояворівська. Скрябін так само, в тому самому класі вчився, що я, потім виявилось. І він теж завжди казав, що хоче з того міста вибратись, з Новояворівська. Бо там дійсно нема що робити. І Дзідзьо так само з міста Новояворівськ. І це якийсь такий комплекс, що люди хочуть щось там робити. І там багато дійсно творчих людей. Маленьке місто. Приїжджай колись. Буде класно, побачиш.
Домовились. Контрабас.
Контрабас, да. Там, о, я сьогодні буду розказувати історію, як я возив сигарети до Польщі. Там таким молодь займається.
На канікулах чисто.
Ну, під час навчання. <laughs> Вони всі розуміють, що навчання до того приведе, що в один момент ти поїдеш до Польщі на заробітки. Так що це ні для кого не секрет. І вчителі то знають. Там я ж коли їздив сигарети продавати в Польщу, то я побачив, там такий польський магазин є Бідрьонка, і там сигарети продають українці, позоряться ужасно. І я там, коли продавав, побачив свою вчительку з української мови. <laughs> Так що вона...
На одну точку приїхав.
Ну, ми обоє з нею сачкували урок, <laughs> виходить.
На Ютубі твої стендапи починаються з таких коротеньких ретро-українських вставочок. Звідки вони взялись?
Я коли я піддивився цю ідею, чуваки з вільного стендапу робили собі теж, вставляли якісь такі коротенькі відоси перед стендапом, але це було щось таке американське. Я подумав, що я не можу щось українське вставляти. І я знайшов, я прям шукаю, я сиджу і шукаю ці відео. І зазвичай це щось таке, що відгукується в мене з дитинства. Я от на останньому відео я знайшов прям фрагмент, де є відео про Новояворівськ років 70-х, і там є такі маленькі, ну, це велике відео, я вирізав кусочок, де прям видно мій будинок. І там, де от ця вставка, це мій будинок, там розказується, що люди в нього заселяються.
Смуток прощання і радість новосілля. Їх пережила кожна сім'я цього білостінного міста, що наче в казці постала над зеленню лісових.
Там, типу, Новояворівськ це було місто біля великого заводу «Сірка», добували сірку, і там людям давали будинки. І там є відео, це як заселяється в мій будинок. Я це вставив, для мене це якось символічно, сентиментально.
Які критерії мають бути в цього шматочка, щоб він точно потрапив?
Це або дуже класна пісня якась, що відгукується в мені, або от таке щось з дитинства, що я пам'ятаю. Там в мене є вставка концерт вітань. Там такий дядько нас записував, мені здається, він вже не живий, у нас є львівське телебачення, 12 канал. І там був концерт вітань, в неділю завжди десь бабця йшла до церкви і включалося <laughs> оце їхнє дійство, де мужик сидів в вазонках і зачитував вітання. Там брата Івана вітає Оксана і її діти, і дарують такі віршовані слова. <laughs> Це для мене дуже близько, я собі думав це ставити. А пісня, перше моє відео починалося з пісні дуже гарної. То потім всі коментарі було, що за пісня, що за пісня. Це спеціально ще для того, щоб коментарі люди писали.
Як стати стендапером?
Треба почати ходити на відкриті мікрофони, знайти в своєму місті відкриті мікрофони. Це такий жанр стендап-концерту, він, як правило, безкоштовний для глядачів, і туди можуть прийти виступити будь-хто. Просто готуєш 5 хвилин матеріалу, приходиш, тобі кажуть, будеш виходити таким-то, таким-то, там-то, там-то. Ти нервуєш, виходиш, виступаєш, з вірогідністю 95% обсираєшся, потім збираєш сили в кулак, через півроку ще раз приходиш на відкритий мікрофон, <laughs> і якщо вже після другого разу ти зрозумів, що воно твоє, починаєш працювати більше, писати більше, виступати більше. Ну і далі нема ніякого алгоритму, там, правил 1, 2, 3, 4, як стати стендап-коміком. Ти вже просто починаєш цікавитися цією темою, спілкуватися з іншими стендап-коміками і потрошку вливаєшся в ком'юніті.
Треба писати дурниці, йти виступати, щоб з тебе люди сміялися, що ти не смішний. Потім через декілька років ти зрозумієш, як писати стендап, і станеш стендап-коміком, хоча це не факт, бо я бачу зараз, що конкуренція чим раз тим більша, і щось важкувато новим комікам з'являтися на ринку стендап-комедії України. Просто треба багато виступати. Я колись, коли ставав, я розумів, що я хочу займатися тим, що виступати на сцені, я погоджувався на будь-який досвід з мікрофоном. Я де тільки мене не кликали, я казав, та, я буду. Потім мене навіть Ну, весіля я тільки одне вів, але зазвичай це якийсь, ну, ведучим в іншому плані, там щось відкривати магазини, ще всяке різне.
Весіля.
Я стільки напозорився з мікрофоном, щоб зараз займати, от, щоб себе, знаєте, зараз захистити от такими обладунками тими, що мені вже не сильно крінжово, молодіжне слово, <laughs> знаходитись на сцені. Хоча досі крінжово. Ужасно. Цей стид відчуваєш постійно. От, треба боротися з тим стидом. Багато виступати, і тоді станеш стендап-коміком.
Як стати стендапером?
Та як, якщо ти бачиш, що ти захотів стати стендапером, йди на мікрофон, де і пробуй.
А натхнення де брати?
Та я не знаю, бери від того, що в тебе на мікрофоні вийшло або навпаки не вийшло. Я не думаю, що так от сидіти і просто там чекати, що от я піду, піду. Так не вийде.
Де брати натхнення?
Питання індивідуальне для кожного. Хтось просто в носі ковиряється по півроку. Ну, це ж як творчі люди. От є такі творчі люди, у яких темп створення контенту, він там, типу, дуже повільний, вони просто півроку валяються, десь ковиряються в носі, потім їм щось в голову приходить, вони акумулюють всю цю енергію, яку накопили за півроку, і щось створюють. Є люди, які просто кожного дня працюють, як на заводі, в 6 ранку прокидаються, починають писати жарти. Це треба в ідеалі взагалі попрацювати з психотерапевтом для того, щоб він пояснив, який у тебе психотип, як ти реагуєш на різні обставини, емоції і так далі. І тобі скажуть, працюйте отак от. Ну, але це так ніхто робити не буде, просто за відчуттями.
Де брати натхнення?
А воно завжди десь з'являється само. Я сам не знаю. От скажи мені, де брати, я сам цього не розумію. Воно з'являється само. Йдеш Уманю, бачиш щось смішне, річка смердить. Все, <laughs> про це пишемо стендап. І так воно з'являється жарти. Буває дуже ужасно, що ти сидиш і мучиш себе. А це теж така штука, що ти не піймаєш цей жарт. Ти не маєш ніяких даних, щоб написати його. Знаєш, як маєш формулу, ти маєш якісь дані спеціальні. І можеш тоді вирішити. Стендап – це таке, що от де воно має взятися, непонятно де. Сидиш себе мучиш, що нічого не народжується, мучишся, що нічого не народжується. А буває таке, що миєш посуду, і такий, о, пана, яка смішна штука. Піду розкажу завтра. Приходиш, розказуєш дуже смішно. І ти думаєш, що в себе так, зараз так не буває. Кохання, любов до України і <laughs> не знаю. В різних емоціях натхнення, ну, типу, приходить щось, жарти. Можна просто любити свою справу, розуміти, що, от, блін, вона комусь, можливо, і потрібна зараз, і з цього брати якесь натхнення.
Це відео ми назвемо "В Умані смердить річка".
А й тут є річка, бо ми йшли і смерділо.